Поширені помилки при самостійному відпрацюванні фоловерських технік з використанням стіночки. Ми настільки концентруємось на тому, що роблять наші ноги, що починаємо на них дивитись і згинатись, ламаючи постуру. Не треба так. Відбудовуємо свою вісь назад, як тільки це за собою помічаєте, і перевіряйте, наскільки добре працює ваша опорна нога, наскільки добре вона вас тримає. І є другий момент. Ми пріоритизуємо нашу вільну ногу і жертвуємо поворотом за рахунок опорної, провалюючись на стінку. І для повороту використовуємо стінку. Відтискання давайте залишимо для спортзалу. В соло ж техніках раджу поставити себе над своєю опорною ногою і перевірити, наскільки вона активна і наскільки вона вас тримає на собі, щоб у вас не було необхідності використовувати стінку для повороту. Як би хитро не заверталась ваша вільна нога, всі прикраси йдуть від опорної. А якщо хочете розширити свій арсенал прикрас, то запрошую до себе на інтенсив.